Представся.
Зу. Максиміліан Лукасевич, місто Львів.
Хто твій сьогоднішній суперник?
Сьогодні мій сьогоднішній суперник просто лівий, тринадцятий.
Що знаєш про суперника?
Суперник. Я нічого не знаю про суперника. Знаєш, що він не має пісень, він поет.
Що приготував для сьогоднішнього батлу?
Приготував три куплети, трохи не в батловому стилі, але я думаю, всім сподобається.
М С представся.
Тринадцять, місто Лева.
Хто твій сьогоднішній суперник?
Зу.
Що знаєш про суперника?
Нічого не знаю.
Що приготував для сьогоднішнього батлу?
Три раунди.
М С, представтесь.
Тринадцять, місто Лева, мій реп поезія, твій реп псевдоновела.
Зу, місто Лева, мій реп поезія.
Пиздишь.
Перший раунд, М С справа.
Хотите много шут... Хотите смешных панчей, шуток и веселья, чтобы вы смеялись нервно? Так хер вам! На прошлом батле я у публики пошел на поводу. Гореть за это мне в аду, за то, что отступил от принципов и начал развлекать толпу. Сегодня этого не будет, мне плевать. Пусть улыбнется хоть один из вас, и нет шутки от того, что выкупил посыл. Кому по силам думать и ценить и отличать рэп от дешевой копии? Кто сможет уловить хоть дольку из того, что я хотел сказать, так я уйду отсюда с чистой совестью. И пусть этот поступок мне тут станет роковым, но после моих панчей заболеешь чем-то раковым. Мне на тебя, увы, тут нечем нагонять, но знай, что для тебя я стану будто капля никотина для коня. Да я скотина, и коньяк по моим венам две недели как течет и разъедает мозг мой, будто яд. Поссорился с кем мог, уже поменьше за моей, за моей спиной стоят, но я пришел не ради крика их. Мне похуй, рады ли они увидеть нас двоих, узреть, как мы будем потоком фраз давить, но то, что происходит со мной вне баталий, для меня важней гораздо ведь. Поэтому на этот батл я пришел не с целью победить. Я догадываюсь, что здесь будет. Ты скажешь пару шуток, все громко поржут, так скажут: красавчик левый, но я юмора не нахожу тут. Ведь что ты знаешь обо мне? Мое имя, цвет волос, рост нелепых фактов, грош, что между ног нарост. Шути над этим, правда, получится пару охуенных шуток, но ни грамма правды. Вот в чем прокол. Мы все повылезали с нор, когда увидели, что можно ебыч засветить на камеру. Не буду говорить за всех, но раньше я ни с кем не был знаком, чтобы говорить по существу, а шутки тупорылые шутить не по моим правилам. Я думал, здесь оценят рэп, оценят рифму, флоу и смысл. Они будут громко хлопать и кричать: ебать, ты его унизил.
Так что следующее слово за тобой. Знай, задеть меня не просто шуточки, шути с толпой, а мне оставь хоть что-то посерьезней. Раунд.
Бом-бом. Мій... Бр, можна? Ну? Ну, все. Мій другий перший раунд на батлі бере старт. І друга перемога теж не за горами. Це другий суперник, його не врятує, навіть фарт, візьму верх уже вдруге у ринзі, розмахуючи лише в повітрі руками. Голова не для того, щоб тільки кашкет носити, я скину свого капелюха. Це знак поваги, яка адресована не тобі. Щоб скинути зайву дурість з голови, йди роби розумові кросфіти. Твій хіп-хоп не хіп-хоп, далебі. Знаєш, у чому наша з тобою різниця? У моїх грудях залита невтримна свобода. Свій внутрішній світ бережу, немов ока зіницю. Тобі нема чого берегти. Усе, що могла, вже відняла природа. Подивися на себе, ти середньостатистичний тіпулька, де твоя індивідуальність, ти всього лиш індивід. На попередньому батлі я порівнював свої рими з дощем, де твоя парасолька. Я тебе зілью звідси, хлопче, водопровід. Сіра... Сіра маса – це смертельна кара, для мене табу. Для тебе спосіб існування, скажи чому. З такими темпами я б краще ліг до гробу, нема нічого гіршого, ніж бути як всі, хто навів на вас цю чуму. Мій реп айдентика, не зрозумієш мій текст, акрібофобія. Твоя асистенція тебе не врятує, твій реп герезія. Ти сполошив усіх, але твій виступ сьогодні реграція. Мої строки без винятку завжди перфекція. В цьому батлі ти гість непроханий, і навіщо увесь цей маскарад? Я вангую, що бій твій програний. Ти є зірка, тут не батл, а зорепад. Ти маєш офіційну групу треків купу, але твій текст рівноцінний туалетному паперу, ним лише можна підтерти дупу. Я знаю, рима це як хвороба типу грипу, та що там хвороба, це як займатись коханням. Ти нерівно дихаєш до репу? А може у тебе просто проблеми з диханням? У мене є мотивація, стимул, бажання щось донести, натомість твоя ціль облити мене гівном. Після батлу розведу усі можливі з тобою мости, назви свій офіційний сайт анальний отвір точка ком. Я no name, загадковий як Буаяр Форд, ти відомий тут всім як київський торт, без образ, в словесному бою ти мені не рівня, в тебе вселився чорт, бо реп твій чортівня.
Ти кращий серед гірших? Я кращий серед кращих, Бернард Шоу. Я вірю, друзі, тобі казали, що твій реп – це довбане шоу. Думаєш, слухати тебе – це як війти у нірвану? А тобі не здається, що твому репу місце біля параші? Нірвана. Панч за панчем досягатиме цілі. Хто здобуде перемогу сьогодні? Вірно, після батлу Рижуня скаже тринадцять майстер в своєму ділі. Це не lucky punch, старий, це закономірно. У тебе фатальна недостача чогось свого. Здається, мені ти занадто легковажний. Ти з цього бісишся, в тобі нема ні каплі доброго. Тобі не вистачає уваги, бо ти неуважний. Усе життя – це просто гра, а ми у ній актори в певній мірі. Можливо, твій нещирий реп хтось слухає, як вівець отара, але, як сказав би Станіславський, я тобі не вірю. Твій текст відверто це повна лажа. Я згоден, кожному своє, але у другому раунді я доведу навіть стиль твій кража. Усе таємне, колись буде явне. Мій текст піде в маси, проникне усюди. Твій реп до кінця існування залишиться в пітьмі. Ти мав одне бажання – вийти у люди, і я тебе розчарую, ти не вийдеш далі моєї тіні. Раунд.
Другий раунд, М С справа.
<clears throat> Как это принято уже предупреждать, я, я текст писал свой сегодня утром, и я бы рассказал вам про вчера, но жаль, я помню его очень смутно. И почему я так отнесся несерьезно, мне после зададут вопрос, но называть все это рэпом как нахуй сказать на рост, вот почему такое отношение. Ведь что такое рэп? Это то, что у нас внутри, то, что другие, наз... то, что другие оставляют за кадром. Но мы-то с вами наделены талантом, чтобы вылить эти мысли на листы. И я не вижу смысла испускать этот талант на батлах, ведь что такое батл? Смешить народ, обсирать друг друга только потому, что нам сказали, что так надо, бред и пропаганда. Я сегодня здесь, чтобы забатлить батл. Меня сегодня утром три раза обвинили в плагиате. Ты спиздил слово тут, а фразу там, рукой ты сделал так, и все, и пиздить хватит. Ты дно, ты сдохнешь, все твои слова пусты. И в паблике... И, и в группе этим все разрисовал посты. Такое делать он сказал, постыдно. Но, блядь, чтобы замолить грехи, мне, походу, надо съездить в монастырь. Но есть одна проблемка. Мне реально похуй. Я уже заебался слушать про то... Я уже заебался слушать про хуи, про мою тёлку, что я сдохну. Я, короче, полностью весь текст перепутал.
Давайте підтримуємо М С.
Нет, да не сначала, дай мне четыре строчки. А, но есть одна проблемка, мне реально похуй. И я сюда забрел не то чтобы случайно, так чисто это был эксперимент. Я заебался уже слушать про хуи, про мою тёлку, что я сдохну и что я должен жрать какой-то экскремент. Все эти батлы шляпа. Площадка для тех, кто лучше зарифмует слово хуй. И будь моя воля, я бы заткнул всех кляпом, но так как это невозможно, я сам уйду. Раунд.
Послушав твой первый раунд, я сделал вывод. Кто, как не я, должен перекрыть тебе кислород, указав на выход? Ведь твой рэп — это никчемное тявканье в душевой. Мой рэп — это моей души вой. А сейчас войду в образ. Второй раунд будет по-новому для толпы интересен, ведь я буду читать на русском, многие скажут, это неуместно. Я принял твои рамки, в которых ты довольно крут, но учти, парень, что я в рэпе, как в роке Кобейн Курт. Мне твердили, мол, оппонент... Мне твердили, мол, оппонент дикий, мерзкий, мол, стиль его быстрый, дерзкий, словно пуля резкий. Он даже сам говорил против Зеленько, его стиль жесткий секс. Но глядя на твою жесткость, хочется купить тебе мороженое или купить кекс. Ведь ты читаешь, как обиженный ребенок. Тебе не подходит твоя куртка, где нарисован розовый слоненок. Тебе не два годика, а скоро три. На обед ты хотел не пюре, а картошку фри. Ты косишь под психа, делаешь мясо, типа. Но если соединить твою читку и Д Ц П, будет отличный дуэт. Кажется, я понял, это не закос по Джонни Бою, это закос по Тони Раута или Крипа Крипа. Я Шерлок Холмс и выкупил этого фрика. Нет, серьезно, ребятки, без всяких приколов зайдите в группу Версуса, найдите батл Крипла и Оксимирона, и вам все станет понятно. Будет обидно, досадно, ведь человек, которого вы полюбили, лишь плагиат и глубокое дно. На этом стоп. Хватит читать, как они, ведь у меня есть тема для обсуждения поинтересней. Его зовут Зу. Я записал на ладони и хочу разделить эти две темы какой-нибудь песней. Ненавижу, ненавижу я тебя, потому что он включает лебедя, ты не рэпер, твоя читка, блин, беда, тебе должно быть стыдно. Ты настолько дно, что даже мне обидно.
Я вытолкаю тебя с ринга словами, поедешь ты к своим пацанам, будешь твердить, мол, засудили судьи по неизвестным никому причинам. Как много в мире крутых рэперков, и ты всегда был, если честно, всех круче. Но сегодня пришел поэт тринадцать, и над тобой сгустились тучи. Итак, Зу. Будет долго, выбирайте поудобнее позу. Зу после батла со мной окажется внизу. Зу, не разгляжу твоего таланта, даже прикрепив к глазу линзу. Зу, на батле победа не светит ни разу. Зу, попал сюда, потому что имел мазу. Зу, читаешь ты, а стыдно мне иметь тебя соперником, значит иметь обузу. Зу, перед батлом подумал тринадцать, он сильный, я его не вывезу. Зу, от тебя ни холодно, ни горячо, не приносишь пользу. Зу, ВКонтакте пишут, самый сильный участник на бэтле, я на его место залезу. Твои слова с батла против Аль Пачино. Я зоопарк и выпустил своего зверя наружу. Увы, я хомяков не боюсь. Я тебя вынесу, оставив здесь лишь мокрую лужу. И пора тебе сказать, за свой рэп я каюсь. Прости, но я буду размусоливать тему зоопарка, не сомневайся, так-то до сил упадка, пару фактов. В зоопарке много представителей фауны, клеток, закрытых дверей. Но лев тут один, и даже в зоопарке за закрытой дверью лев, царь зверей. Раунд.
Третій раунд, М С справа. Будь ласка, тишу.
У тебя еще много кепок? Ладно. Мой третий батл, третий раунд, последний. Когда сегодня победишь, я назову тебя наследник. Я передам тебе все мастерство терпеть, когда напротив очередной придурок будет грузить тебя теперь. Будет ебать твою подругу с друганами, будет кончать в лицо хорошими панчами, будет пытаться что-то доказать высокими речами, а после угрожать лещами. Я вижу, ты сюда пришел для этого. Мне и так жилось отлично. И как... А, и я думаю, что ты успел подметить, что тут нормально то, что неприлично. Тут аморальностью подчеркивают личность. Он не попадает под шаблоны, но выглядит как конченое днище.
А я, пожалуй, останусь при своем. Буду писать о том, что чувствую. Напарника нашел, теперь мы с ним вдвоем. Поверь, намного лучше вместе быть и вместе делать музыку, чем так стоять, смотреть, смотреть, а, чем так смотреть, чем так стоять, смотреть в глаза друг другу, кидаться обвинениями, кидаться обвинениями и, гря- и грязью, а после, улыбаясь, жать друг другу руку. И как ты видишь, сегодня я решил отступить, отправил тебя, не думал унижать. И может, эта осень на меня так давит, а может, мне тебя попросту жаль. Неважно, ведь ты еще свое получишь и с лихвой, а я могу сказать, что это все не рэп, а слив гноя. И пусть кто-то из толпы крикнет, мол, что я нытик, но я, блядь, первый, кто вошел в игру. И первый, кто решился выйти. Раунд.
Третій раунд продовжу у звичній для себе манері: твій реп, ні риба, ні м'ясо. Щирою українською мовою руйнуватиму твої скелі, твій реп звучить для людей без голосу. Ти як Nokia якісний, але усіх дістав, мотай на вус, не лови гав, я новатор, судді, послухавши мене, скажуть, вав, свою місію виконав. Тебе і реп розмежував. Не попадаєш у біт? Такт. Скільки в груди не бийся, але це факт. Проходив у школі гральні замість географічних карт. Ти відверто тупий розбишака, як Сімпсон Барт. Я у поезії собаку з'їв. Ти нічого не досяг, хоча довго пітнів. Я вірю, ти намагався, це похвально. Чекав овації в свою сторону. Вони ринуть до мене шквально. Ти вийшов із гетто і навчений виживати. Я власними очима бачив двічі, ти вмієш перемагати. Ти сильніший, для них твій реп це максимум. Вишка одна поправка, виживає сильніший, але перемагає не валяшка. Думав... Думав мене перемогти наївний та інфантильний. Я тобі не по зубам, занадто могутній та сильний. Ззаду, здається, нічого, а спереду слабо, пласка доска. Знай, подолати мене у тебе навіть товста кишка тонка. Після сутички зі мною накиватимеш п'ятими, ти мені остогид. Береженого Бог береже, всі знають хлоп'ята. Хай він Голіаф у репі, але я Давид. Я знаю, де твоя ахілесова п'ята, так що не граю вар'ята. Маю до тебе лише одне прохання, не забивай людям баки. Коли дізнаються, хто ти є, самі прохатимуть тебе замовчати. Навіщо тобі реп, спробуй податись у співаки, там всім на людяність до сраки, деякі навіть забули, хто їхні брати. Тобі також від покарання не втекти будеш, раків пекти належить бруд твому нутру, я його витру, ти не ввозиш тут по всім аспектам, ти задер високоноса, так я тобі його утру.
І хай моя перемога нічого не змінить. Біда біду перебуде, одна мене ще десять буде. Можливо, моїх намагань хтось з вас не оцінить, але напроти мене кожен з них по черзі упаде. Ви зрозумійте, реп – це вірш, покладений на біт. У нього має бути сенс, мораль, повчання. Так було, є і буде безліч літ. Хто не дотримує цих правил, прошу зберігати мовчання. Я прийшов сюди не просто так, хотів вам суть донести. Вбачайте у цьому душі моєї клич. У своєму серці кожен мусить сам порядок навести. Але норовитість моя сказала, зроби найкрутіший батл у Львові і цього хлопа у суперників виклич. Ти прийняв виклик, за це повага, витримав три раунди, респект за мат, зневага. Приємно було мати справу зу, ровний тіп, але перемогу не віддам, наступним куплетом закінчу цей відеокліп. Мій вердикт, кожен твій раунд антракт, натовп за мене, і це факт, я тебе перечитав. Інтелект твій продукт, не проект. Раунд.
тринадцять сьогодні красавчик підготувався. Мій голос йому.
Ну, Максима я знаю з самого дитинства. Максим крутий ем сі, але тринадцять був кращий, ти сам все розумієш.
Да, сьогодні неочікувано, але він кращий. Вибачте.
Які враження отримав від сьогоднішнього батлу?
Позитивні, виграв.
Будеш приймати участь у нашому батлі ще?
Можливо.
Кого хочеш бати, бачити із суперників?
Поки що нікого.